Це просто щастя. Цей день настав. Я всіх дякую за те, що ми з вами зібрали гігантську, гігасенну суму для 54-ї окремої механізованої бригади, зокрема на закупівлю важкого комплексу безпілотних систем Heavy Shot. Це два, власне, дрона і, відповідно, все обладнання, яке дозволяє цьому дрону літати і вирішувати задачу з ногою російського солдата. Як зупинити російський наступ? Вбивати росіян ніхто ще нового не придумав. Всім дякую, хто підтримав цей важливий збір. Боріться та поборете, так казав класик. Ну а зараз можна додати, тільки таким чином, сучасними засобами ураження можна вирішити проблему з ногою руського солдата. В банки 2,5 мільйона гривень, дрон відгружається прямо зараз. Підписуйтесь на канал. Україна була, є і буде.